Слава Україні! Вітаю вас на уроці біології, любі шестикласники! Дякую, що переглядаєте мої відеоуроки. Сподіваюсь, вони допомагають вам краще опанувати програмовий матеріал. Сьогодні пропоную вам дослідити будову моху. Отже, розгорніть зошити і запишіть тему «Лабораторне дослідження будови моху». Мета – розвивати уміння робити порівняльний опис рослин і пояснювати ознаки пристосованості до умов існування. Обладнання. Рослини зозулиного льону і сфагнума, лупа. Хід роботи. Ви вже знаєте, що мохоподібні належать до наземних рослин, які не мають провідних тканин і коренів. Це вищі спорові рослини, у життєвому циклі яких переважає статеве покоління – гаметофіт. Розглянемо мох зозулин льон. Знайдемо органи і визначимо їхні особливості. Зозулин льон зустрічається у місцях з високою вологістю і кількістю опадів. Росте на болотах, луках, вздовж лісових струмків. Він має темно-зелений колір, але з віком стає коричневим. Стебло у нього пряме, нерозгалужене, заввишки 15-20 см. На ньому спірально розташовуються вузькі зелені листочки. Листочки розмірами 6-8 мм. Вони мають зубчасту верхівку і розширену нижню частину, якою обхоплюють стебло, утворюючи трубку. На поперечному перерізі листка видно, що фотосинтезуючі клітини утворюють паралельні пластинки на його верхній поверхні. Між кінцевими клітинами рядів затримується волога, що захищає нижні клітини. При основі нижньої частини стебла помітні відростки, ризоїди, якими мох прикріплюється до ґрунту. Рослини зозулиного льону дводомні. На жіночому гаметофіті формується ніжка до 12 см і чотирикутна коробочка червонуватого кольору. Це спорофіт, що кріпиться до гаметофіту за допомогою стопи. Коробочки, що з'являються на жіночих рослинах, схожі на зозулю, що сидить на жердині. Звідси і назва моху. Розглянемо білий мох сфагнум. Зовні сфагнум нагадує густу пухнасту траву світло-зеленого кольору, що утворює пухнастий білий килим. Сфагнум вкриває верхові болота та поверхню зарослих озер.
Пружний соковитий шар вкритий зовні кіркою, що являє собою нашарування водоносних клітин. Вони великі, мертві, виконують водозапасаючу функцію. Стебла сфагнума прямостоячі, утворюють на верхівці численні пучки бічних гілочок. Листки складаються з двох типів клітин – живих хлорофілоносних і широких мертвих водоносних. При втраті води водоносними клітинами вони заповнюються повітрям, тому сухі рослини мають білуватий відтінок. Ризоїди у сфагнума відсутні. Верхня частина наростає щорічно, а нижня відмирає. Гаметофіт сфагнума однодомний. Після запліднення на гаметофіті утворюється спорофіт, що має вигляд широкої ніжки і округлої коробочки. У коробочці дозрівають спори. Порівняйте обидва мохи. Заповніть таблицю. Напишіть висновки до роботи. Дайте відповідь на запитання, у чому полягає ускладнення будови мохів порівняно з водоростями. Ви сьогодні гарно попрацювали. Бажаю вам міцних знань, гарних оцінок та успіхів у вивченні біології. Дякую за перегляд і до нових цікавих відеоуроків.